Барбосік. Дивіться, який красавчик. Дивіться, які очі. Це іграшковий пес. Дивіться, який він гарнезний. Гречик. Це його сестра, водолазочка. Дуже перехворіла на якусь таку хворобу, що їй перекосило всю, забула назву. Автоімунна якась хвороба. Але не могла їсти, з ротика все випадало, якось її перекосило, але вилікували. Укольчики давали. Це їхня мама, я вже розповідав. Мама, ну хоч би оцього хтось забрав іграшкового. Ну воно ж таке гарне, воно ж таке добре. <laughs> Дивіться в очки, в оці, гляньте в оці очі. Барбосик, покажи свої очки. Заграє. А Тосик десь уже заховався. Це їхній братик. Зараз підемо шукати Атосіка. Атосіка підемо шукати. Атосік, ти в будку заліз? Так, він уже заліз в будку, бо часто він змагається за будку зі своєю мамою. Все, дивіться, це Атосік. Він уже в будці. Коли вони мешкали біля мого будинку, часто йшла ввечері з роботи, і хтось мене підпихав або за, за руку ззаді чіпав. Оберталась, це Атосік. А зараз він мене не знає. На вулиці він мене знав, а зараз він мене... Чого ти заховався? Хтось образив? Та тут є кому образить. Усьо, банда зайшла. Ось банда зайшла. Обіжаєте братіка? Признавайтеся. Признавайтеся. Мама, в тебе що тут? Безпорядок, обіжають твоїх дітей. Ти якось їх примиряй. Що ж такое? Оце в них такий вольєр тут загорожений. Атосик, виходь. Атосику просто лікували вушко. Робили укольчики і капали. І це він тепер дума, господі, прийшла, опять щось буде мені лічити. Не буде те лічити, ти вже здоровий. Зараз буду <laughs> цю банду годувати і зачиняти в цьому вольєрі. Погуляли вони окремо. Будемо заходити, бо вже зараз темніє, потрібно йти.